І до історичних подій, які зараз відбуваються в Україні. Якщо ви активний учасник мітингів, вам слід пам'ятати прості правила поведінки у натовпі. Незнання таких, здавалося б, дрібниць може спричинити дуже сумні наслідки, адже коли натовп з якихось причин охоплює паніка, жертв, як правило, дуже багато.
Під час масових заворушень є небезпека опинитися в тисняві, а там, де тиснява, там паніка. Натовп, охоплений страхом, втрачає розум і керується інстинктами. Тож, якщо ви можете опинитися у щільному потоці людей, пам'ятайте, не одягайтеся помітно. Яскравий одяг приверне зайву увагу. Хтось може подумати, що ви провокатор. Бажано мати при собі документ, що засвідчує особу. У нього варто вкласти записку із зазначенням групи крові та резус-фактора. Найнебезпечніше місце, за словами експертів, подалі від трибун, вітрин, огорож, стін і дерев. Тих, хто перебуває біля них, можуть задавити. Ні в якому разі не можна зупинятися біля смітників і валіз. Часто саме в них закладають вибухівку. Якщо є можливість, обійдіть натовп або сховайтеся в закутті і не рухайтеся. Найголовніше, не намагайтеся йти проти натовпу. Ухиляйтеся від усього нерухомого на шляху, не чіпляйтеся ні за що руками, не нахиляйтеся. Якщо є можливість, зніміть туфлі на підборах, викиньте сумку, парасольку і все, що може заважати руху. Кисті рук рекомендують зчепити на грудях. Це береже їх в разі удару об перешкоду. Дітей необхідно взяти на руки або посадити на шию. Головне в натовпі – це не впасти, інакше вас розтопчуть. При падінні необхідно закрити голову руками і негайно постаратися встати. Вставати треба різко, поставте ногу на підошву, згрупуйтеся і вставайте ривком у напрямку руху натовпу. Всіма силами постарайтеся не впадати в паніку, женіть страх, глибоко дихайте і рахуйте до 10. Якщо ви володієте гучним голосом і задатками лідера, спробуйте привести людей до тями. Голосно і чітко командуйте «Стійте, вперед!» або щось подібне. Не піддавайтеся паніці. Якщо ви побачили людину, яка від страху просто стоїть і не знає, що їй робити, візьміть її за руку, не залишайтеся байдужими. Під час силових дій будьте готові до газової атаки. Експерти рекомендують заздалегідь надіти марлеву маску або респіратор. Тим, хто постраждав від газу або димової гранати, радять закрити очі, притиснути до обличчя хустку, шарф або шматок тканини і дихати через нього. Ні в якому разі не можна терти шкіру та очі, це тільки посилить печіння. Вибравшись з натовпу, потрібно знайти холодну негазовану воду і промити очі, розсунувши повіки, а потім прополоскати рот і ніс. Бережіть себе.
І далі про те, як зберегти себе та близьких в екстремальних умовах, будемо говорити з інструктором з виживання В'ячеславом Колосовим. Пане В'ячеславе, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій ранковій студії. От скажіть, вже протягом останніх 3 місяців в вуличних протистояннях постраждало дуже багато людей, які просто, можливо, не розуміли елементарних правил, як діяти в натовпі і взагалі в таких екстремальних умовах. Наприклад, часто люди просто випадково опинялися у натовпі, так? Як слід поводити себе і до чого бути готовим, коли вже таке сталося, коли людина вже опиняється в такому натовпі? Що робити?
В первую очередь надо понимать, что толпа – это потенциально опасное место, которое несет очень много опасностей.
Так.
То есть, особенно когда начинается паника неконтролируемая. То есть
А вона, як правило, завжди виникає.
паника возникает, да, спонтанно, скажем так, и перерастает как вирус, да. Вот, поэтому действий каких-то адекватных, они должны быть немедленные.
Це які?
Ну, например, то есть надо стараться держаться не в середине толпы, а уходить в сторону наименьшего разрежения. Вот, то есть, как правило, люди все начинают искать безопасное место. Да, ну, например, с какой-то стороны начались взрывы или стрельба, люди шарахаются в противоположную сторону.
Так.
Вот, то в таком случае лучше уходить немножко по диагонали, да, для того, чтобы не оказаться в самой гуще толпы. Вот. Во-вторых, надо быть готовым, что такое произойдет, вот, к таким событиям, что люди начнут толкаться, паниковать и так далее.
Так.
Поэтому заранее надо предусмотреть, чтобы вы были соответствующе одеты, чтобы меньше всяких свисающих вещей на вас было, чтобы не зацепили, не дай бог, не утянули на пол, или вы сами не споткнулись, там, об кого-то не запнулись.
Так.
Вот. Ну и, соответственно, вас не задавили толпой.
А ось коли людина що чує постріли, вибухи, так її так виходить природно охоплює паніка. Що робити в таких випадках? Тобто,
В любом случае, паника, дело в том, что это один из факторов страха. То есть страх — это на самом-то деле, если уметь его контролировать, его слушать, это на самом деле очень серьезный помощник в жизни у нас.
якщо психологічно себе налаштувати про те, що там я не панікую, все гаразд, і якось злагоджено діяти, то можна в цій ситуації.
Естественно, естественно. Злагоджено діяти основне.
А ось було дуже багато постраждалих від газових атак. Як мінімізувати ось цей вплив і що потрібно робити в такій ситуації?
Газ, как правило, действует на слизистые оболочки вот, человека.
Так.
То есть это защита, в первую очередь, их. Это любая смоченная тряпочка, которая одета на лицо, она существенно снижает риск поражения вот этими ядовитыми веществами.
А ось дають пити молоко, молока багато. Це допомагає якось?
Молоко, скажем так, имеет обволакивающие свойства, вот, и выводит, скажем так, активные агенты из организма намного быстрее, чем... Хотя, в принципе, если пить много воды, это тоже будет хорошо.
А лимони?
Лимон, дело в том, что кислота лимонная, вот, если обрабатывать лицо, даже вот лужанская номер 7 есть такая водичка, вот, она по своему составу очень хорошо нейтрализует действующее вещество, которое МПК, которое вот в газе ТРН, например, находится.
Так. Угу.
То есть обработать ей лицо, опять же, та же сода, очень неплохо работает. Тогда тоже можно значительно уменьшить, скажем так, воздействие этих веществ.
В'ячеславе, скажіть, а якщо так виходить, що людина опинилася в натовпі та ще з малою дитиною?
Батьки починають одразу панікувати, як би вони себе не налаштовували, тому що з ними малюк.
Во-первых, недопустимо брать на такие события массовые в толпу с собой детей. Вот, это, ну, безответственный поступок на самом деле.
Але якщо вже так трапилося,
Но если уже так вдруг случилось, ребенка только лицом к себе на руки и уже пытаться прикрывать, опять же, закрывать его своими руками, да, не допустить сдавления, скажем так, в области грудной клетки и, скажем так, максимально расталкивая людей, то есть или обходя их, то есть пробираться к более безопасному месту.
так. В'ячеславе, скажіть, а якщо ж людина свідомо йде туди, де можуть бути ось такі масові заворушення, то як заворушення, то до чого, як саме треба і підготуватися? Що треба мати з собою обов'язково, якщо ти знаєш, що там може бути таке?
Массовые, скажем, беспорядки, они обусловлены в первую очередь получением травм.
Так.
Поэтому это должен быть минимальная аптечка, минимальный состав аптечки, да, то есть это перевязочные средства и гемостатики, то есть кровоостанавливающие. Это может быть перекись водорода. Обязательно, чтобы все эти вещи были упакованы и под рукой близко находились, и без стеклянных элементов, которые в результате, опять же, сдавления могут создать поражающие элементы, такие как осколки. Соответственно, если вы заранее готовитесь, лучше такие вещи, как перекись водорода, перелить из стеклянной бутылочки в пластиковую. Очень хорошо подходит для этого, например, емкости для назальных спреев.
Так.
Вот, они открываются, этот спрей выливается, заливается туда перекись водорода та же, закрывается, и то же самое получается у вас удобная плоская бутылочка, которая не бьется. Можно и оказывать и помощь и самому себе, и другим
Ну і способу важке не тягаєш, власне, все в пластику.
людям. Совершенно верно.
В'ячеславе, скажіть, а як от ви гадаєте, саме зараз, да, у нібито в такій посткризовій ситуації, можуть ще виникнути якісь ризики для людей?
Конечно, они всегда могут возникнуть, то есть это могут быть какие-либо провокации абсолютно любые. Может быть, опять же, из-за того, что сейчас контроль уменьшился, вот, и непонятная ситуация происходит, то есть, например, пожарная охрана может не вовремя выехать, могут быть какие-то возгорания, могут быть какие-то отказы или перебои в системе, скажем так, электропотребления, да, и так далее, и так далее.
Так.
То есть всегда могут случиться какие-то неожиданные нюансы, тем более, когда не устоялась еще современная власть, то есть это все вышло немножко из-под контроля.
Зрозуміло. Я вдячна вам за ваші фахові поради. Сподіваюся, що глядачі або запам'ятали, або занотували. І бажаю вам гарного дня. Дякую.
Благодарю.